Ви можете мовчати, але ваш двір уже все сказав. СПА басейн – це не просто бульбашки, це статус. Не потрібно хвалитися, коли успіх видно навіть із сусідського паркану. У той час, як хтось витрачає гроші на показові речі, ви інвестуєте в комфорт, здоров'я та враження. Уявіть, вечір, підсвітка, келих ідеального вина, і ваш двір перетворюється на приватний курорт. Сусіди, звісно, почнуть питати: а де ви таке взяли? І ви, усміхаючись, відповідаєте: SpaGalaxy. Бо справжня розкіш – це коли ти насолоджуєшся життям, не шукаючи схвалення. СПА басейн не понт, а нагорода за ваш труд і смак. Він працює як трофей, який не треба виставляти у шафу. Він блищить у вас під зорями. Тож, якщо давно мріяли про щось, що одночасно дарує релакс і легку гордість, це воно. Обирайте свій SpaGalaxy і дозвольте собі бути прикладом успіху, який не потребує слів.